До інших тем. Миколаївці з обмеженими можливостями зможуть розробляти додатки до мобільних. Нещодавно майже три десятки людей закінчили відповідний освітній курс Чорноморського державного університету імені Петра Могили, організований за підтримки місцевих громадських організацій та посольства США. І вже мають чим похвалитися.
Чорноморський університет ледь не єдиний у місті, який стільки уваги приділяє людям з обмеженими можливостями. Нещодавно заклад започаткував новий освітній курс, навчали інвалідів розробляти мобільні додатки на базі Android. 20 людей навчалися стаціонарно, ще стільки ж – дистанційно.
Люди, які навчалися, це люди були з різним рівнем освіти базової, тобто це були люди і деякі мали неповну шкільну освіту, деякі мали технічну, деякі не мали вищої освіти, так? Хтось мав вищу освіту.
Чотиримісячний курс, зізнаються і викладачі, і студенти, був доволі складний, тож до кінця дійшли не всі заявники. Диплом про закінчення отримало 27 слухачів. Однак його власники переконані, час дарма не витратили.
Учиться было, конечно, непросто, но я не жалею, что я здесь была. Мне очень понравилось, познакомилась с интересными людьми, много узнала для себя.
Вони змогли дойти до кінця курсу і розробити перші версії додатків для ну, електронних пристроїв та викласти їх на таку спеціальну риночну платформу, яка називається Google Market.
Звісно, отримані знання – то лише базовий рівень, однак і продемонстровані розробки отримали високу оцінку представників IT-компаній. Тож більша половина випускників курсів не збирається зупинятись на досягнутому, бо ж знають, якщо є мета і бажання, то успіх – лише питання часу. Тетяна Коренківська, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».